І нехай день для добрих людей буде добрим. Ось дивіться, нічим не примітна макітра. Тим більше вже ось з неї трішки облазить полива. Ще вона тут трішечки є над щерблені вінця. Але цікава вона тим, що вона опішнянська і вона авторська, тому що автор завбачливо залишив підпис. Видряпав ініціали І А Білик. Був такий в Опішні відомий гончар Іван Архипович Білик. Він працював поряд з іншими не менш віртуозними, знаними і вмілими гончарями в заводі «Художній керамік» на одному з цехів. Про Івана Архиповича Білика є достатньо інформації, не так, як про його багатьох колег, про яких ми можемо тільки імена знати, а деяких навіть і по ім-, і імена не завжди знаємо і не завжди маємо таку біографічну довідку, як саме про цього гончара. Е, Вмів не тільки посуд викрутити на гончарному крузі, але й е, зробити, виготовити зооморфний посуд. Є в мене цікавий левик Івана Архиповича Білика, і я вам його покажу. Теж зніму відео. Це так, трішки коротко про кераміку, бо ви мене часто просите розповідати, ну не завжди. Ой, за круговертю всяких справ, та й на це потрібен і настрій, і можливості. Нічого, сьогодні це вдалося.